Добрий день, вас вітає сайт ua torrent крапка net. Зараз я вам розповім, як е, додавати фільми, е, ну, создавати torrent фільми і роздавати його на сайті у нас. Так, ось беремо. Зараз вам покажу, які фільми будемо додавати. Ось ви бачите, цей буде. Заходимо в наш BitTorrent, зробимо так. Так. Робимо так, ось натискаємо файл. І ось ви бачите создать новий. Так, і ось вибираємо файл. Ось бачите, ось цей фільм. Натискаємо. Е, трекер. Ну, ми її не чіпаємо, це стандартні трекери, їх краще не чіпати. Це не трогаємо, опис можете вставити, це не потрібно. Е, начать роздачу, частий, частний torrent, ось бачите, можете поставити приватний torrent. І ось так, е, все бачите, зробили, натискаємо сохранить, создать. На робочому столі, на робочому столі беремо, вибираємо для того, щоб зберегти е, сам torrent, ось бачите, зберегти, він зберігає і чекаємо процес обробки. Ось бачите, він. Ну, у нас, звісно, фільм займає десь вісім гігабайт. Так що він буде трішки довго завантажуватися, я поки за це піду схожу. Зроблю нормальний, наприклад, фільм додаємо, поки воно буде там у нас працювати, я натисну паузу. Коли воно все зробить, я вам натискаю паузу. Так, ну ось ви бачите все, воно зробилось, до кінця дійшло, натискаємо закрити. І ось воно одразу і роздає його, бачите? І ось у нас на робочому столі створилося, бачите? Ось сам torrent, його можете брати і завантажувати на сайт. Дякую за увагу, я думаю, що ми вам допомогли.